Так, усім привіт, осмотр у Саші на участку. Дивіться, тут було мінус три, так як сусіди сказали. Ну, діло в тому, що крайні ось кущі, геть, вроді би нічого не було. Далі дивіться, тут ось воно все видно по винограднику. Бачите, а це мінус три. Ну, діло в тому, що я вам хочу показати особливості, допустимо, ми зараз Саша вам покажемо особливості куща. Е, ну, наприклад, Карліта. От зараз ми зараз нашумівша, да, Карліта. Дивіться, я підійшов до куща Карліти. Ось. О. От, оце ж у нас, да, Саша, Карліта?
Да, да, це Карліта.
Ось, о, дивіться, кущ Карліти. Ну, а це рядом старий якийсь кущ, там різні. А взагалі то оригінальний який він був, не, не помниш?
На пам'яті вчителя там, да.
А, пам'яті вчителя. Оце ж тут Карліта, це корневласна Карліта, оригінальна, куплена з куща, ну, саджанцем. Дивіться, ось я відходжу. Дивіться. Ось о прививка з цієї сторони, це теж Карліта. Дивіться, нічого листкам немає, гляньте. Один, два куща разом, дивіться. Буквально ось ось. Пів метра. Да так і пів метра, вони рядом, бо цей буде видалятися, буде Карліта залишатися. Дивіться, Карліта до одного листка все живе, абсолютно, да? Рядом. Бабах. Бачите? І з тої сторони, дивіться, листок. Гляньте. От вам і Карліта. І от як так, да? Разом ростуть дві, ось, дивіться, дві лози, розстояння, дивіться, двадцять сантиметрів, ось. Гляньте, в цієї листки все хана, а ці, вроді би, для неї не було морозу. Лоза, дивіться, тут ось ще зелена. Тут ось визрівша, вона хорошо визріває, у мене повністю вона визрівша. Ні, ну і тут почти повністю, ось аж до верху. Ну це ось, це не Карліта, це з цього прийшло, дивіться, також. А це що, еталон чи що?
Ні, це, мабуть, Байконур. Ну, це молоденькі ці верхушки, да.
Ну, молода, короче, лоза, дивіться, зверху все. Габлик. А Карліті хоча б що? Нічого. Не так само ось, дивіться, Джой, да, американець. Ось, гляньте. Дивіться, хоча б що. А рядом ось, от, дивіться, що таке. Бачите, все, габлик повністю. Повертаємо на цю сторону так само. І це ж всередині виноградника я стою, щоб не думали, що я там з краю чи що. Кожний, якби, кожна форма, кожний, якби, сорт, форма ведуть себе по-разному. Дивіться, казалось би, да, тут ось раз, оце три градуси мороза. От. Може хто скаже, що дождювання чи що, воно не дождювалося, тому що тут, ну, це дача, ніхто тут не живе і якби, ну, не було можливості його дождювати, нікого не було, просто не було такої можливості. Може б щось би тут і спаслося, ну, по суті, лоза вже і так, де є пошти визрівша, то, ну, я своїм бігав сюди, мені не було як наскочить. Ось лоза, бачите, до верха вона визрівша. А до речі, це яка форма, диви, як воно хорошо.
Це, наверное, Лівія.
Лівія.
Да.
Не, не один листок, і все доверху визрівши, не один листок не, не, цей, не, пос, не постраждав.
Ну да, ну нема.
А рядом ось постраждала. Напротив, ось, дивіться, повернувся, я ж нікуди не йду, постраждав кущ, бачите. От так от воно, це століття було. Ось, дивіться, що століття <laughs> рядом буквально. Ну, оце так мороз, так що нас також. Ви і писали, що і там було, і там достало, і там достало, і ну кругом достало, і нас достало. Просто у мене Саша на бугрі, його крепше завжди достає тут по-любому. Якщо в мене, допустим, буде нуль, то тут буде по-любому мінус три. Це завжди так було. Скільки ми тут, ну, якби живемо. Даже дивіться, ось я вам покажу. І хурма, даже, бачите, хурма ось стоїть напроти. Дивіться, як її прихватило. Бачите листки? Оце вам, гляньте, що покрутило хурму. То що тут за виноград уже розказувати? Коротше, хороший приморозок був, а тут балка внизу, а тут бугор, ну, балка і бугор. То через що, і притом такий дуже <laughs> перепад такий серйозний. Ну це. А ви кажете, каталог, каталог, коли буде каталог? Отак і вистав каталог, понаписуй у каталог, а потім ви будете, у когось не закажете, будете надіятися на нас, да? А ми потім будете писати, а де що? Я скажу, та замерзло. От буде, да, некрасиво. Через що й нема каталога. То, <laughs> бо вже якби репутація дорожча, ніж дві палички там, ці два чубука. Ну це ж такий каталог, бачите, то в тому году взагалі приморозків не було на винограднику, бо, бо їх і не було взагалі. І було і лози вдосталь, і все. А в цьому году все, що вересень не закінчився, а воно, бачите, що ось йду. От вам і відповіді на коли каталог буде. Щоб потім очима не кліпати, то через що каталога й немає. Так як ми казали раніше, що каталог буде з п'ятнадцятого жовтня. От п'ятнадцятого жовтня тоді вже конкретно буде понятно, що вносить в той каталог. Бо зараз можна написати усе, що в нас є, а тільки де його потім брати. Зелене слоть, воно не треба. Саша не дивився, шкілка що? Чуть, чуть-чуть прихватило шкілку, не сильно, ну, ну є там, поприхвачувало. Інжир прихватило, малині нічого. Інжир прихватило все. Дивіться, вже й засохло. От вам і результат, казали. Та воно, я ж вам казав, що і, і писав, що прийде вечір до вечора і буде результат вам стопроцентний.
Дивіться, яка малина. Яка повбільшки малина. От я такої ніколи не бачив. Я давно вирощував малину, да? Гляньте. Оце красавиця. Просто ні один листок не пропав, ні одна ягода. Вроді би для нього нічого і не було. Ну, воно як оброблялося, так і обробляється біоростом. Так що, оце якось так. Даже й тут персики молоденькі, де листочки чуть-чуть аж так, ну погано себе чувствують, видно. На цьому все. Я вам показав от такий маленький, коротенький огляд. І відповів, коли ж таке буде каталог, щоб не. Бо мені кожен день це дзвонять або на Viber, або у відео під якомусь пишуть, а де отримати каталог. Нема каталога, ніхто його не злажував навіть. От. Буде там, я вам гарантую, що буде, ну не все, що хотілося б. На цьому все. До побачення, до наступних відео.